Усім привіт! І я вітаю вас. Ми сьогодні проходимо Ghostrunner, канал Game Defender. Що ж, натиснемо Промара. Продовжити. Українська локалізація з коробочки. А поки у нас завантаження, поставте свій божественного, красивого, здорового пальця лайка.
Clean up the stragglers and we can proceed.
I'll just leave.
Так, я просто піду, каже.
No. We've worked hard to reconnect this node to the network.
Ні! Ми доклали великих зусиль, щоб під'єднати цей вузол до мережі.
If they destroy it, we'll be affected.
Якщо вони його знищать, то ми постраждаємо.
We?
Ми?
Let me put it another way.
Дозволь перефразувати.
I cannot exist without CyberVoid, and you cannot exist without me.
Я не можу існувати без кіберперепустки. А ти не можеш існувати без мене.
Fine.
Добре. Угу. Красотень. Ех, от бляха-муха. Понятно. Так, let's go. Що це таке? Там ще захист. Захист на захисті. Що це таке? Так, треба розібратися. Ага, нам аж на той верх, походу, треба. Ладно, зараз от нас такий буде проходняк, ми його розваляємо ту кульку. Ах, йо-моє, пацани, що за, що за кулькокидання? Кульокидання. Що те, куди я впав? Я від вас сховався, хлопці. А, а, ото сховався. Так сховався, що вмер. Нічого. You're mine, каже. Я з мамин. Ай, больно. Не бей. You're mine, каже. Ти моя чивішка, ти мій робот, ти йди прибирай далі. Робот-пилосос сказився, поможіть, каже. Сказився робот-пилосос, свій меч, катану достав мою сувенірну. А, це вже Dark Souls? Дурне, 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 давай. То тобі, тобі що, Pentium поставили чи що? Нормальний чіп не поставили цьому роботу? Вау. Ні, ну це вже, це вже явно, якщо і Pentium, то четвертий.
Так, вау. Так, зараз ми цих теж завалимо. Є, отак о.
These are just bandits loyal to the Keymaster, used by her to keep the base under control.
Це лише лояльні до ключниці бандити, вони використовують її, щоб контролювати діл.
You can expect more competent foes as we move higher up the tower.
Чим вище підійматися вежею, тим компетентнішими ставатимуть вороги. О, це погано. Ага, це мені... Ні, куди мені? А, сюди. Так, давайте понишпоримо ще тут. Може тут десь є ще приховані артефакти. Ой. Наприклад, ось тут гарна сховка могла би бути. А, в мене ж, до речі, артефакти позначаються на мапі. І вони не позначаються поки ніде. Тому, напевно, тут нема. Добре, тако пробіжимо. Подивитися, чи біля нас на мапі нема нічого позначеного. Ну, немає. Наче, а ну. Та, нічого немає, то, схоже, тут нема. Натискаємо кніпочку. <gasps> Вау, ти куди? Де, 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 куди дивитися? Що тут робити? Ага, ось там вороги. Ага, поняв, все понятно. Куди мені? Так. Де та друга куля? А, блін. Блін, чого нема кооперативу? Мені треба якийсь Богдан, щоб мені виграв. Ай-яй, то ж... Ви... А, блін, я скіл виключив, а! І того він не вбив двох.
А я й не ухилився так сповільнено. I am robot, I am robot. А, хто мене врятує? Блін, це вирізати треба, типу дебільний крик мій. Е, це наче курку якусь підрізали. Пітушок. Я! О, бляха-муха, пітушара. Це, будемо вважати, що це моє тренування до Dark Souls. Як він класно меч перекидає, коли я не ту кнопку натискаю. Я, до речі, вже думав про те, що може е, мені змінити розкладку клавіш, тому що я тут е, Відьмака грав і можу сказати, що... Бля, то першого значить не добив. Е, що, блін, на обичній клавіші легше, чим оцими тригерами верхніми е, грати. А тут е, все фактично на верхніх тригерах. Ці активні кнопки. Ну, не знаю, не знаю, треба буде попробувати, певно. У мене, походу, знаєте, чому з останнім завжди проблема? У мене як з гонками. Я коли гонки граю, я завжди перед фінішом маю вальнутися. Може це те саме, типу, у мене психологічна якась штука, що я не можу перемагати. Є, отак тобі. Е, такий пидр.
Mara killed a hundred Ghostrunners.
Ninety-nine, to be precise.
дев'яносто дев'ять, якщо точніше з цього.
What of it?
І що з цього?
How am I to fight her alone?
Як я боротимуся з нею сам?
The climbers replaced many of your parts, but there were a few they couldn't find.
Альпіністи замінили багато твоїх частин, але буде декілька, яких вони не могли знайти.
Mara's kill switch among them, which means she can't shut you down again.
Серед них є аварійне вимкнення, яким володіє Мара. Це означає, що вона не зможе вимкнути тебе знову.
Make no mistake, this fight won't be easy, but at least it will be fair.
Не думай, що бій буде легким. Але принаймні буде справедливим. Так, а ми впевнені, що на цій локації немає чогось прихованого, бо в бою не дуже є час роздивлятися. А, тут і, тут і локація не те, щоб сильно велика, якщо чесно. Там ми дивились, там в мене... А, а прокачку я випадково не відключив, ту, яка мені має показувати. Додатковий заряд до ривка призначає колекційні предмети на радарі. Вороги обведені контуром для кращої видимості. Якщо чесно, мені оця штука не дуже сильно подобається. Я би її повернув. А сюди... Я думав оцю штуку, але воно, блін, так дзеркально. Так, а якщо все забрати і попробувати щось інше скласти? А, Давайте. Що це? Нехай. Якщо, якщо його сюди ось так поставити. Ну таке, якщо його крутити можна. О, його можна ось так поставити. А це що? Давайте треба дивитися, що воно дає. Впродовж невеликого проміжку часу спалах можна використовувати ще раз після використання. Ну, таке. Площа дії спалаху значно більша, спалах можна використовувати зі значно більшої відстані. Це цікаво, звісно. Ну. І тоді квадратик я зможу поставити там. Вороги обведені контур. Та це ерунда. Ні, це треба. А це треба як мінімум сюди, як максимум. О! Оце мені точно треба. Оце, щоб я колекційки не промахував. Потім не дуже хочеться шукати. Ага, воно так тільки повертається і все. Окей, а це? Та вони такі самі, однакові, дивіться. Якби його зеркально ще можна було. А це? Ага. Ну давайте тоді вертаємо так, як було, фактично нічого поміняти не можемо. <clears throat> Тільки місцями переставили. Шкода, а шкода. Ну, а зброярня що у нас? Скіни, ну таке. Рукавиця одна, тут ми вже це читали. Добре, йдемо далі. Поки тут нічого цікавого. А, опа, а, це ворог позначений. Я думав, колекційний предмет. Ворог наверху. Ну, що ж, вперед. Знаєте, я не знаю, куди я стрибаю, але це так весело. <laughs> Я дивлюся десь вверх і стрибаю туди саме, в принципі. Ай-яй, тут треба було відштовхнути. Мамо, поможи. Мені потрібно... Порадьте хорошого травматолога, який вирівнює руки.
<laughs> Мені надо, мені надо, мені надо дуже. Хто вирівнює руки там? Та йо-моє. О, наконець-то я дождався. Я ждав, ждав, ждав і дождався. Карасика такий файний, але маленький, але є. Ну нічого, зараз крок за кроком будемо ростити карасика. Ка, трохи. Ой, бляха-муха. Боже, я таке старе вже, а тіктоківські приколи знаю. Та я... О, нічого собі. Дивіться, ми секреточку знайшли. Біже, біже, ти, ти вмреш. Ти куди? Та на що ти туди застрибнув? Оце я нажав? Ну то що, що я нажав? То що, слухати все мене? А як скажу, з моста стрибнути? Та як ти ви гониш? Ти що, блін, знав, куди я стрибну, що так стрільнув вже? Чи що? Мені здається, це краще вже не записувати, записувати, точніше, не геймплей, а смішні моменти з мого геймплею. Це краще вийде. Бо для геймплею треба, виявляється, вміти грати. Мене колись в дитинстві в селі, коли я був, назвали Ріплях старші хлопці. Знаєте чого? Правильно, бо вони хотіли піти покурити, дівок полапати, а я ходив малий за ними. Ух, оце так поворот. О, ти ж мене не бачиш? Прикольно. Так, туди кудись іде тобі. Е, вау. Тебе розріжу. Ага, ось там та куля ще одна. А як мені туди попасти? Підозрюю, що якось сюди. О, тут ти, ти, п, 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 як його назвати, того піддурка? О, та ну! Та ну! Так, і останній. Останній в мене завжди є проблемки.
Sorry, то, <laughs> то я фейспал <laughs> получився по наушниках трохи. Не знаю, як це вам було чути, але я почув, що як задів наушник пальцем. Дупа вже зжимається від цієї херні. Чого? Чому в мене таке? Що це за... Мене таке відчуття, що це все, це точно психосоматика якась або містика. Я просто не вмію вигравати, все. <gasps> Ти дурне, ти що робиш? Та... Того кнута свого в штани сховай, дурне. Не туди тяне його. <laughs> Як це так? Ти! Камікадзе, блядь, горила ти грьобана роботна. Нащо ти, ну, блін, не дострибнув, вилази прямо перед типом. А що за... Що це за дичина? На моєму каналі тільки страждання. Якщо хтось хоче пройти, подивитися круте проходження, там все таке. Ні, то не на мій канал. На мій канал це якщо ви хочете подивитися, хтось страждає. Що я роблю? Що я роблю? Треба подивитися, як інші люди грають. Тільки якихось таких самих. Average треба не брати пробу, тоді буде стидно. Середньостатистичних людей треба брати. Опа, є. Так. Є. Є!
That's the last of them.
Це останній час повертатись.
Time to get back on track.
Where to?
Куди?
Dharma City, of course.
Звісно, що до Гарма Сіті.
We'll need to use Amida Elevator Station.
Треба буде користатись ліфтовою станцією Аміда, оскільки зараз це найкоротший шлях.
That's the fastest route by far.
Йдемо, попробуємо. Тут наче я один артефактик знайшов. До речі, давайте подивимося, що це за артефактик. Кодекс. Ой-ой, а в мене один пропущений? Ммм, цікаво. Треба буде в кінці е, дозаписати цей шматочок. Кава була рідкісним товаром навіть одразу після викиду. Сьогодні отримати навіть щось, що віддалено нагадує справжню річ, причина для святкування. Більшість долинян п'ють каву лише в особливих випадках. Я як любитель кави співчуваю. Як можна без кави жити?
Походу, справа все-таки не в зручному користуванні. Ну, я просто по дефолту інші кнопки натискаю. Мені зручніші інші кнопки. Чого ти не можеш тут... Чого він туди не міг вискочити? Дивно. І, типу, не можу вліво сюди. Мені зразу треба... Зразу на е, шнурок треба цей. Але це дивно, тому що тут щось цікаве може бути. Ну, я хотів назад. Як назад? Ну і ладно. Мені здається, що я там щось пропустив.
The base is Dharma's foundation in more than one sense.
Віл — це фундамент Гарми.
It is the lifeblood of the tower's economy.
Економіка вежі.
Back in the Golden Age, there were enough goods produced here to satisfy the needs of all the residents. Of course, the upper levels had certain privileges. Of course, the upper levels had certain privileges. During Mara's coup, many of the facilities were damaged. Things have been in slow decline ever since. Nowadays, the area mostly serves as warehouses or gang hideouts, and a reminder of what Dharma used to be.
Чимось нагадує Дгарма, яка вона колись була.
Which is?
Чим же?
Home.
Дому.
A safe haven for the survivors of the apocalypse.
Прихистком для всіх, хто пережив апокаліпсис.
You built this whole place?
Ви збудували все це?
I conceived it, designed it, and built it.
Я задумав, спроєктував і збудував.
I am the architect.
Я архітектор. Ну, молодець. Серйозно, аж звідси. <laughs> Та ну вас. Давайте також хвостом. Їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо вниз. Блін, там, походу, ще буде останній бій. Навряд чи без бою нас тако пропустять. Ну нічого, ми зараз. Опа. Що це? Угу, тут просто.
Your optimization has improved, but it's far from perfect.
Твоя оптимізація стала краще, але далеко до ідеалу.
We'll need to make another stop before visiting the Keymaster.
Суміш платформера з, не знаю, покроковим, <laughs> не покроковим, але типу покроковим. Оце ж, а ні, це я думав, вже щось інше, але ні, це те саме. Оба. Мені туди. Артефакт позначений на мапі, дивіться. Оба. Е? Я б його і не побачив, якщо чесно. Здобуто новий предмет. Це що за? Це такий, а це... Давайте виберемо. Мені той подобався, звісно, класно, але це щось новеньке. Якийсь новенький меч, чорний, такий стильний. Gate closed. Підйом. Година сорок два. Але це з дуже великими паузами, тому що я робив наступний рівень йде. Але ми його вже пройдемо у наступній частині нашого відео.
We're now moving through the sector's main factory complex.
Тому, архітектор, тихенько, зачекайте. Наші глядачі, здається, не всі поставили вподобаєчку і підписались на канал. Тому попрошу підписатись і до зустрічі, панове. Па-па.